Доброго дня, шановне панство, пасічники, любителі, професіонали, гості каналу і підписчики. Підписуйтесь, не забувайте, ставимо пальчики. Так, тема відео. Де, як должен сидіти клуб, коли пора кормити і взагалі. Тобто я без оператора, вибачайте. Це наша така невеличка сімейка. Відводок був. Робив я відводок. Так, відкриваємо. От, храню я, бачите, де сушку? В вулику, поки холодно. От, і тепер дивимося. Клуб розтягнутий, плюс 3 на вулиці, хоча сніжок. От. Клуб сидить спереді. От, раз, два, три. Далі не буду відкривати, мені цього достатньо. І повинен він рухатися до задньої стінки. Так, закриваємо. У мене вулики зараз не утеплені, утеплювати починаю я їх примерно в началі лютого, першій неділі. Коли пора кормити? От у нас сидить клуб, і він йде потихоньку, потихоньку, потихоньку. У мене орієнтір — це моя рука. От, 4 пальці. Получається. Ну, 4-5. От я ставлю, якщо клуб отут, все. Пора що тут давати їсти. От, як правило, є такі сім'ї. Вентиляцію, бачите, я виніс в самий край, щоб їм не дуло. От, именно на сушку. От. І таким чином ми перевіряємо, будемо сьогодні відкривати всю пасіку, всіх дівчат дуже швиденько. Один точок я вже пробігся, це прийшов сюди, думаю, є хвилинка, думаю, треба зняти відео, показати, чим я займаюся в вільний час. А вільного часу не також і багато. Ось. Так що помнимо, пчолка починає йти від льотка і до задньої стінки. Доходить на руку, пора давати їсти. От. Пора давати їсти. Кормимо медом своїм або ж робимо своє канді. У мене там є відео, якщо ви продивлялися, є відео машинка, якою ми перебиваємо в пудру цукор. І як ми це все діло робимо. От. Не забуваємо, підписуємося, пальчики, коментарі. От. Піду далі працювати, дуже багато роботи. Роботи, да, слава Україні!